Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Стараюся щодня давати інформацію про те, що відбувається в нашій громаді. Насамперед дякую Богові і нашим захисникам за спокій у громаді та захист Батьківщини. Сьогодні 9 років як тому на Майдані відбулося розстріл Героїв Небесної Сотні, хоча перші загиблі були раніше, але саме масовий розстріл Небесної Сотні був 20 лютого. Тому сьогодні вшанували гідну пам'ять молитвою, панахідою, а також нагородженням найкращих наших дітей, молоді до 35 років іменною відзнакою, відзнакою з нагоди річниці Небесної Сотні імені Романа Гурика. Саме з родиною, з рідними, з мамою, з дідусем нагородили найкращих дітей, талановитих дітей цією відзнакою. На моє переконання, що саме 20 лютого 2014 року розпочалась московсько-українська війна. Далі просто йдуть етапи війни. І, на жаль, бачите, всі такі трагічні сторінки нашої історії відбуваються в лютому місяці. Вічна пам'ять всім героям, героям Небесної Сотні, всім, хто віддав життя московсько-українській війні з 2014 року. Сьогодні в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» далі продовжуємо відкривати анотаційні дошки. Відкрили Герою України Ігору Ходаку на 10-й школі, в якій він навчався і де його дітки зараз навчаються. Тому вічна пам'ять герою разом з дружиною, разом з побратимами, з громадськістю відкрили цю анотаційну дошку. Також хотів би декілька слів сказати, що розглядаємо варіант, що з 23-24 лютого, тобто четвер-п'ятниця, з точки безпекової навчання буде відбуватися в онлайн режимі, тобто на цих два дні. Все-таки річниця війни, ворог любить такі різні дати, тому краще все-таки перестрахуватися, тому 2 дні 23-24 буде навчання в онлайн режимі. Далі хотів би декілька слів сказати про наш пологовий будинок. Ми зараз активно ремонтуємо пологовий будинок, тому що не тільки виплати, але й стан палат є дуже важливий. Дякую Марії Бойко, яка Залучає кошти з НСЗУ, залучає кошти благодійників, а також благодійне обладнання, трохи місто допомагає. Тому маємо нове обладнання як в гінекологію, так і в виношення діток. Тому працюємо, щоб пологовий будинок змінювався не на словах, а ділом. І не тільки виплати, а сама робота. Вчора мав можливість бути на презентації фільму воєнної драми Ахтема Сейтібалова «Мирний 21». Дуже класний український фільм. І взагалі хочу подякувати кінотеатру «Люм'єр» за те, що українське кіно показується в Івано-Франківську. І першим містом, де показується це українське кіно, відбувається в місті Івано-Франківську. Також нагадую, далі продовжуються виплати. Всі виплати, які були минулого року, вони збережені для людей з інвалідністю, для людей золотого віку, для військовослужбовців. Тому користайтеся цією можливістю. Уже з початку року 1839 мешканців 70+, старше отримали допомогу, 155 осіб з інвалідністю другої групи, 84 особи з інвалідністю першої групи, 139 діток військовослужбовців отримали допомогу. І ще раз хочу нагадати, що всі допомоги в ЦНАПі з 15 лютого всі допомоги є в ЦНАПах. Минулого тижня вдалося передати автомобіль для 80-ї бригади, а також допомогу для 52-го стрілецького батальйону. Далі допомагаємо нашим військовим і дуже важливо не зменшувати цю допомогу. Нагадую, що наш логістичний центр продовжує збирати посилки. Посилки треба приносити до 23 лютого, тобто до четверга, до 15 години, тут вниз на перший поверх. На посилці має бути два обов'язково номера і до 100 кг можна передати. Ну і на завершення ще раз нагадаю, що 23-24 школи будуть вчитися онлайн, дитячі садочки будуть в звичному режимі. Ну і хочу особливо попросити реагувати у ці дні 23-24 на повітряні тривоги в нашій міській громаді і загалом по Україні. Дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!